Микита, я Баронаксор, і сьогодні ви мене попросили, до речі, зробити ще один раз. Ну, не один раз, а взагалі оцінювати персонажів із цієї гри. Тож я вирішив сьогодні оцінити персонажа, який називається Scarecrow. Ну, типу пугало. Да, за нього, до речі, таке часто буває, що, типу, ти спавнишся десь на даху, блін. Це яким чином це взагалі? Хоча, ну, немає в цьому логіки, як ти будеш спускатися. Якби ж він міг би літати, хоча яким чином він літати? Його скіли, їх небагато, в принципі, тут оцінювати немає що. Він доволі складний персонаж, за нього дуже складно грати, я б сказав би так вам. Але якщо вміти за нього правильно грати, стріляти, вміти стріляти оце отут, туди, куди треба, то тоді, в принципі, можна когось посадити, а там вже добити.
6 hours later.
А ще оцей удар у нього, здається, дуже слабенький оцією. Це граблі? Чи вили? Я не знаю. Ось, подивіться, ну, взагалі майже нічого не знімає. Я навіть цього маленького. А, ні, окей, маленького я швидко вбив. Але звичайного Альтрона я не швидко зможу вбити. Оп, пів, блін, не стрільнув. Я, здається, не туди стрільнув. Але за нього є одна тактика за Scarecrow, яку я дуже вподобав. Ой. Хоп, хоп, хоп. <laughs> Я вам нього упав, да? Де я його посадив? Окей, так, я туди не піду, я туди не піду, туди не піду, туди теж не піду. Не під себе буду. От дивіться, от коли ви так стріляєте під себе багато дуже разів, то <clears throat> дуже легко за нього виграти. Знаєте чому? Тому що будь-хто до вас не може підійти. Ніхто до вас не може підійти, бо хто до вас підійде, тому хана буде. А ви ще можете зробити ось так. В будь-який момент, коли захочете. Опа! Ой, вей, бляха-муха! Так, це Джавен Джагина. Ні, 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 Локі, ні, Локі, ти залишайся, ти залишайся. Але оцей удар доволі слабенький. Хоча, поки ворог сидить, то ти, в принципі, встигаєш. Але лучники, на жаль, вас можуть попасти в будь-який момент. Це проблемка така, яку з Скейком неможливо прибрати. На жаль, вона така і залишиться назавжди. Але, в принципі, Скейркроу, якщо ви в такому режимі, то його доволі складно навіть помітити, бо якщо дуже багато, прям, прям дуже довго диму це робити, то вас стане дуже погано видно. Я вам чесно кажу, а бляха, муха, хто мене стріляє? Кому не йметься? Отут хтось є, отут хтось є. Отут, о, там хто стоїть, в газі. Тут де хто стоїть. Ось вона! Блін, як вона так? Ну ось, бачите, те, що я вам казав. За Скейркроу доволі легко померти, але ось це посиділка діє скільки секунд? Я навіть не знаю, до речі, скільки вона секунд діє. Зараз перевіримо. Один. А, це <laughs> два. Блін, ну там ще і посадив його хтось. Один, два. О, та блін, як мені це зробити? Та блін! Та чого ви мені двоє на одного, так нечесно?
Капець. Ну, молодець, спайдерменчик. Ще раз беремо його. Ось хтось там є, хтось є. Я це впаду. Попав. Ні, не попав. Це хто у нас такий? Та блін! Та як ти? Чому ти не сидиш? Сиди! Один. Дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А, він не стрибає. А чому він не стрибає? Ну, якщо він не стрибає, то тоді ми все, його тоді, значить, що все влаштовано, значить, можна його кікнути. Іди сюди, чувак. Я все одно швидше за тебе. Ну, персонаж мені нормальний, я за нього граю нормально більш-менш. Просто оцим димом дуже складно в когось попасти. Подивіться, я там взагалі бачу. Але так, взагалі, непоганий персонаж. Ставлю йому із 10. Мабуть. Хороша заслужена сімка. Або навіть вісімка. Ні, сімка, сімка. Сімка це точно він заслужив. Вісімку я не думаю, що заслужує. Добре. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І сподіваємося, що цей магнит мене зараз не уб'є. Тож, всім bye-bye!